Вітаю! Я Олександр Заславський, заступник виконавчої директорки лабораторії законодавчих ініціатив, і це цикл лекцій, присвячений вступу до аналізу публічної політики, який ми підготували спільно з Українською школою політичних студій. В цій частині ми переходимо до етапу формулювання політики, що передбачає аналіз проблеми, аналіз варіантів вирішення та попередньої оцінки впливу обраного варіанту для його обґрунтування. На цьому етапі уряд, державні експерти та аналітичні центри пропонують різні рішення. Інструменти аналізу політики найчастіше включають аналіз даних, це може бути збір і аналіз статистичних даних, можливо, економічне моделювання, консультації зі стейкхолдерами, залучення громадськості, бізнесу, експертів, міжнародний досвід – це аналіз політик інших країн, а також їх аналіз ефективності. Тут я хочу окремо зупинитися на українському контексті. З нашого досвіду взаємодії з органами державної влади, особливо з парламентом, найбільшою популярністю користується саме інструмент аналізу міжнародного досвіду. З кількох причин, і ключова із них – це найлегше. Особливо в умовах відсутності адекватних кількісних даних і вкрай непоширеної практики використання навіть наявних даних для оцінки ефективності того чи іншого рішення. Я вже згадував пояснювальні записки до законопроєктів, і якщо в урядових законопроєктах ще можна подекуди зустріти цифри, то в депутатських майже нереально. Консультації зі стейкхолдерами також не є суперпоширеною практикою. А публічні консультації або, як ще називають в українському контексті, участь громадськості, є лише одною із складових консультацій зі стейкхолдерами. І та громадськість, насправді, з якою найчастіше консультуються органи державної влади, насправді не є носіями інтересу, а є представниками експертного середовища, тобто лише однієї групи із багатьох, з ким взагалі вартувало б консультуватися. Крім того, міжнародний досвід в силу певної специфіки інституцій і організацій, які такий аналіз здійснюють, часто є обмеженим у своєму застосуванні в українському контексті. Проблема в тому, що, як правило, такий аналіз концентрується на політичних рішеннях, тобто законодавчому регулюванні інших країн. В той час як аналіз контексту і наслідки цих рішень часто взагалі не беруться до уваги. В результаті різним пропозиціям і рекомендаціям бракує обґрунтованості і аплікабельності або потенціалу до застосування до проблеми, які ми намагаємося вирішити у нас в Україні. До чого цей ліричний виступ? Не треба так робити, концентруватися виключно на міжнародному досвіді, бо це може бути більш шкідливо, ніж допоміжно.
Повертаємося до інструментів аналізу і конкретного прикладу, який можна знайти у книзі Ваймера і Вінінга «Аналіз політики, концепції і практики», коли у Канаді розробляли політику щодо скорочення викидів парникових газів. Аналітики запропонували три варіанти. Перше – податок на вуглець. Друге – субсидії на зелену енергію. Третє – жорсткі регуляції для промисловості. Кожен варіант мав свої переваги та недоліки. Перше. Податок на вуглець у Британській Колумбії спрацював успішно як сигнал ринку, але згодом втратив популярність через недостатню комунікацію компенсацій і зріст вартості життя. В той же час субсидії прискорили розвиток відновлюваних джерел енергії, але їх політично складно підтримувати у тривалій перспективі, очевидно, через фінансове навантаження. А регуляції забезпечують гнучкі вимоги до великих промисловців, але можуть стримувати глибину скорочення вуглецю через певні особливості регулювання. То як же ж обрати правильний, адекватний чи релевантний певній проблемі варіант політики? Тут можна застосувати різні критерії. Наприклад, такі. Перше – ефективність. Чи взагалі вирішується проблема? Другий – здійсненність. Чи є ресурси для реалізації? І третє – справедливість. Чи не погіршується становище вразливих груп? За даними OECD, у Швеції податок на вуглець, запроваджений у 1991 році, виявився ефективним, оскільки знизив викиди на 25% до 2010 року, не зашкодивши економіці. Однак у деяких країн подібні податки викликали протести через підвищення цін на паливо. Повертаючись, власне, до згаданого мною українського контексту, аналіз контексту і наслідків є вкрай важливим. Те, що колись десь спрацювало в одних умовах, зовсім не обов'язково спрацює в інших. Є різні інструменти аналізу політики чи їх альтернативних варіантів. Я наведу, мабуть, ті, які зустрічаються найчастіше. Перший інструмент – Cost-Benefit Analysis або аналіз вигод та витрат, який ми самі неодноразово використовували у своїй роботі. Цей метод оцінювання полягає у зіставленні всіх вигод, benefits та витрат, costs, у кількісному, зазвичай грошовому вимірі, щоб визначити, чи варто реалізовувати рішення. Якщо дуже коротко, то суть методу полягає у пошуку відповіді на два питання. Чи перевищують очікувані вигоди витрати і наскільки рішення є ефективним з точки зору суспільства. Візьмемо для прикладу будівництво велоінфраструктури в умовному місті X. Проект передбачає створення 20 кілометрів велодоріжок у центрі міста з метою зменшити затори, покращити екологію, підвищити мобільність населення. Оцінка витрат. Будівництво велодоріжок, для прикладу, буде коштувати 30 мільйонів гривень. Якщо що, це умовно вигадана ситуація, і цифри також умовні. Інформаційна кампанія коштуватиме 2 мільйони. Обслуговування та ремонт доріг протягом 5 років коштуватиме 5 мільйонів гривень і загальна вартість виходить 37 мільйонів гривень.
Оцінка вигод benefits – зменшення витрат на пальне для мешканців коштуватиме 10 мільйонів гривень, менше ДТП з велосипедистами – це економія на медичних витратах – 4 мільйони гривень. Покращення здоров'я населення, менше витрат на лікування – 8 мільйонів гривень. Зменшення видатків СО2 за економічною оцінкою становитиме 3 мільйони гривень. Підвищення туристичної привабливості та бізнес-активності – 15 мільйонів гривень. Загальні видатки – 40 мільйонів гривень. Net present value або чиста поточна вартість – плюс 3 мільйони. Тобто проект є економічно доцільним, оскільки вигоди перевищують витрати. Але далеко не до всього можна застосувати такий сухий економічний підхід. Інший можливий інструмент – це multi-criteria analysis або багатокритеріальний аналіз. Це метод оцінювання варіантів політики або рішень за декількома критеріями, які можуть бути як кількісними, так і якісними. На відміну від попереднього аналізу, цей інструмент не вимагає переведення всіх критеріїв у грошовий еквівалент. Цей метод дозволяє оцінити і порівняти альтернативи, коли рішення не зводиться лише до грошей, а включає соціальні, екологічні, етичні та технічні чинники. Наприклад, у місті Y розглядаються три варіанти розв'язання проблеми із перенавантаженням міського пасажирського перевезення. Перше – розширення автобусного парку. Друге – запуск нових трамвайних маршрутів. Третє – розвиток мережі велосипедних доріжок. Відповідно до цієї методології, міська рада оцінила кожен варіант за чотирма критеріями: вартість, екологічний ефект, зручність для мешканців та швидкість реалізації. Хоча автобуси дешевші й швидші у впровадженні, трамваї та велоінфраструктура отримали вищі бали за екологічність і суспільну підтримку. Згідно нашого аналізу, найкращим варіантом виявився розвиток трамвайної мережі як найбільш збалансоване рішення за всіма критеріями. Це, власне, лише два можливих інструменти аналізу альтернативи політиці. Насправді, на цьому ж етапі можна використовувати і SWOT-аналіз, і мапування стейкхолдерів. Але може виникнути питання, яке насправді не дуже очевидно на перший погляд. Звідки взагалі беруться альтернативи політики, щоб їх піддавати аналізу? Як правило, є два підходи. Перший можна назвати радикально полісі аналітичним або раціональним. Він полягає в тому, щоб обрати між тими і тільки тими альтернативами, які пропонують самі стейкхолдери. Тобто ми тут орієнтуємося на носіїв інтересу і не страждаємо творчими муками у пошуку чогось, що не спадає на думку акторам, які безпосередньо заінтересовані у вирішенні конкретної своєї проблеми. Другий підхід можна назвати творчим. І тоді розглядаються ті варіанти, які розробники політики взагалі здатні собі уявити. З огляду на існуючі дослідження, попередній досвід, міжнародний досвід, з огляду на власний культурний освітній бекграунд. Обидва підходи мають свої плюси і мінуси. Наприклад, у першому варіанті переваги є реалістичність і більша прогнозованість підтримки чи опору політики з боку стейкхолдерів, а недоліки – Це ризики залишитися у полоні усталених ідей або впливу сильніших гравців, або ще це називається policy capture. У другому ж випадку перевагою буде можливість запропонувати неочевидні або прогресивні рішення, які ще не підтримуються політично, але можуть виявитися набагато ефективнішими. У той же час недоліком такого творчого підходу може стати фактична нереалістичність запропонованого варіанту або відсутність підтримки серед стейкхолдерів. Сам же процес формулювання політики, як правило, розбивається на свої окремі підетапи. Перше – аналіз проблеми, який полягає у підготовці так званого дерева проблем, дерева цілей. На першому етапі аналітики політики формують дерево проблем, тобто вони визначають основну проблему, її безпосередні глибинні причини, а також наслідки. Це дозволяє чітко структурувати, у чому саме полягає задача, на вирішення якої конкретної проблеми вона спрямована і кого вона зачіпає. Після цього дерево проблем трансформується в дерево цілей. Кожна негативна причина перетворюється на позитивну мету. Результат етапу – чітке формулювання цілей політики. Наступний етап – це визначення критеріїв оцінки альтернатив. Після формування цілей визначаються критерії, за якими у майбутньому порівнюватимуться варіанти політики. Це можуть бути економічна ефективність, соціальна справедливість, екологічна доцільність, політична здійсненність і оперативність. Інші фактори. Кожному критерію можна присвоїти вагу, ступінь важливості, залежно від контексту. Результат цього етапу – це узгоджений набір критеріїв, що використовуватимуться для оцінки альтернатив. Наступний етап – це розробка варіантів політики або альтернатив. І тут формуються можливі шляхи досягнення визначених цілей. Альтернативи можуть бути побудовані як на основі пропозицій стейкхолдерів, прагматичний підхід, так і шляхом творчого пошуку нових рішень, про що я вже згадував, з урахуванням досліджень, порівняльного аналізу та міжнародного досвіду. Варіанти можуть включати регуляторні, економічні, інформаційні або інституційні інструменти. В результаті ви далі отримуєте 2, 3, 4 реалістичні альтернативи політики. Далі відбувається оцінка альтернатив. На цьому етапі використовується один із варіантів інструментів аналізу альтернатив, про які ми вже з вами говорили. Результатом є ранжування варіантів політики за їх відповідністю цілям і вже визначеним критеріям. Наступний етап – це чутливий аналіз або аналіз чутливості sensitivity analysis. На завершальному етапі здійснюється перевірка стійкості очікуваних результатів до змін вихідних припущень. Наприклад, варіація вартості ресурсу або сценарій розвитку подій. Це допомагає зрозуміти, чи залишиться обраний варіант найкращим, якщо зміниться умови, курс долара зміниться.
Результат – підвищення надійності і обґрунтованості рекомендацій для ухвалення політичного рішення. Таким чином, в результаті описаних кроків формується пропозиція до врегулювання проблеми на основі чітких критеріїв та обґрунтованих даних. На завершення цієї частини хочу навести пару прикладів підходів та інструментів для кращого розуміння, що аналіз публічної політики – це дуже варіабельний і гнучкий підхід, який можна застосовувати до дуже різних типів проблем і задач. Наприклад, у Данії застосовується стратегічна екологічна оцінка для великих програм із врахуванням екологічного впливу до ухвалення рішень, що забезпечує при цьому прозорість і участь громадськості. А дослідницька служба Європейського парламенту періодично видає цілі аналітичні талмуди, метою яких є оцінка економічних вигод для країн-членів від членства в Європейському Союзі. Це, звичайно, швидше стосується оцінки політики, яка вже впроваджується, але, як на мене, це дуже показовий приклад різноманітності інструментарію аналізу політики. Дякую.